Друзі, адвокат Сергій Гула, ось така в нас ситуація дуже цікава намалювалася, коли я вже почав отримати повідомлення і навіть вже знайшов ті чи інші офіційні дані щодо того, що пред'являєш десь паспорт в органах державної влади чи поліції, а тобі розказують, ви знаєте, а паспорт ваш недійсний. Або якщо хто на сьогодні має право перетину кордону, приїхав на прикордонний пункт, а, ви, а вони кажуть, ви знаєте, ваш паспорт недійсний. Друзі, про це сьогодні поговоримо, що це таке і як перевірити, чи ваш паспорт на сьогодні є дійсним. До речі, по перетину кордону я розумію, що багато хтось може, так знаєте, з ухмилкою послухати мене і сказати, який перетин кордону. На сьогодні всім заборонили виїзд. Ну, не всім. Є достатньо категорій людей, які мають право на перетин кордону України. І до мене багато хто звертався. І я, звичайно, вивчаючи їхню ситуацію, вказував ті обставини, коли людина може перетнути кордон. І, звичайно, люди багато в чому були вдячні, що вони мені, я отримав ряд листів, де люди дякували, що вони змогли перетнути кордон. І я це роблю як адвокат. Абсолютно, абсолютно законно. Тому, якщо потрібно вивчити вашу ситуацію щодо можливості перетину кордону, чи щодо мобілізації, звільнення від мобілізації, повісток, В Л К, військово-лікарської комісії. До речі, щодо паспортів, паспортів книжечок, багато хто, наприклад, по своїм релігійним переконанням, хоче оформити паспорт книжечку, не хочучи брати пластик, пишіть мені на емейл, я буду вивчати вашу ситуацію і надавати відповідні персональні консультації, якщо це для вас потрібно. Отож, давайте поговоримо про цю ситуацію, яка сьогодні склалася, і чиї паспорти, відповідно, є недійсними. Що це склалася за така дивна ситуація? Отож, в нашій державі нещодавно було оф- оновлено програму для оформлення біометричних паспортів документів. До речі, оце те, що я казав, багато хто не хоче отримувати ось цю біометрію, не хоче, знаєте, мати зв'язок з цим. От, тому ряд отримує відповідних повідомлень, особливо по релігійним переконанням, що я не хочу таких біометричних паспортів. І, до речі, зараз через суди можна здійснити відповідно, особливо коли паспорт книжечку, таку заміну. Більше, якщо потрібно в вашій ситуації вивчити, пишіть.
І, зважаючи на відповідне оформлення біометричних паспортів, в цьому процесі у відповідному паспорті громадянина України, а також закордонного паспорта, відбувається різночитання, що стосується транслітерації, ім'я та прізвище. І вони, уявіть собі, прийшли до того, що якщо, я, правда, для мене це дуже дивно, знаєте, скільки років це не було жодної причини. А тепер, відповідна різна транслітерація, вони зазначають, що такий документ буде визнаватися недійсним. І причому, друзі, це не мої казки, це не те, що, знаєте, би хотілося там щось, як кажуть, комусь підрозказати. Ні, про це нам говорить Державна міграційна служба на їхньому офіційному сайті і офіційному роз'ясненні. Чому вони кажуть, що паспорт може паспорт, уявіть собі, був дійсний паспорт, а в один момент по волі якогось чиновника паспорт став недійсним. У лютому цього року в системі оформлення біометричних паспортів відбулося відповідне оновлення програмного забезпечення. Ось звідки проблеми, розумієте? Просто взяли собі, оновили програму і мільйонам людей, мільйонам людей створили величезну проблему. Через якусь технічну річ. Як адвокат, моя особиста позиція, недійсність паспортного документу може визначати виключно суд. Виключно. Не оновлення програмного забезпечення. Про що це свідчить ситуація? Ну, про якусь, знаєте, таку мізерність. Вибачте, отак скажу, нам наплювати на громадян, робимо, що хочемо, щоб вони в один момент дізналися, що їхній національний паспорт чи біометричний тепер не дійсний, тому що вони програмне забезпечення оновили. Це, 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 ну, це дикість і дурість, яка, ну, просто вражає. Ну, послухайте. Ну, давайте окремі роз'яснення. При виготовленні нового паспорта робіть відповідні зміни або додавайте документи і довідки. Я пам'ятаю, до речі, чому я з цим не погоджуюся як адвокат. Навіть коли була різна транслітерація. І людина каже, у мене віза так оформлена, чи в мене інші документи так оформлені.
Сама Державна міграційна служба розробила заяву, каже, пишіть заяву, що так і так, ви знаєте, що такі правила транслітерації, але оскільки у вас такі-то підстави, пишіть заяву, прошу дозволити. І що? І Державна міграційна служба дозволяла це робити. Вони видавали ці документи. А тепер вони кажуть, вибачте, ми подумали, що все це не дійсно. Як так можна? Ви що? Ну ви що? Ну як так можна поступати до людей? Для чого на рівному місці створювати такі величезніші е, проблеми для людей? І це в сьогоднішній час, коли життя достатньо складне, коли людям не треба додавати проблеми, а вони додають. І у зв'язку з цим, що, наприклад, у паспорті, чи у ай ді-картці, чи закордонному паспорті буде різна транслітерація, все, вони кажуть, оформлений документ буде недійсним. Правда, цікаво, який. Всі, і той, і другий, і третій? Чи якийсь один із на їхній вибір? Ну просто диво дивуюся такими речами. Вони кажуть, пояснюють Державній міграційній службі, якщо особа оформила спочатку паспорт для виїзду за кордон, а потім ай ді-картку, чи відмовилась від неї, оформила паспорт-книжечку з іншим написанням прізвища чи імені, латинськими літерами, то закордонний паспорт буде автоматично визнаватися, автоматично визнаватися недійсним. Ви уявляєте? Тобто приїжджаєш на прикордонний пункт, а тобі скажуть, іди гуляй, твій паспорт недійсний. Це ж феноменально, просто феноменально. Що вони кажуть, як перевірити свої документи? Насамперед варто просто перевірити, чи збігається транслітерація в обох документах. Якщо побачили розбіжності, потрібно одразу звернутися до підрозділу міграційної служби паспортного сервісу, залежно від того, як саме цей документ потрібно змінити. А що ж робити? Як продовжити дію закордонного паспорту під час війни за кордоном? Ви уявіть собі, наприклад, зараз маса людей, які в той чи інший спосіб мають повертатися в Україну, повертатися в Україну, а виявляється, на кордоні <laughs> вони дивляться, а їм кажуть, слухай, ти не можеш в'їхати в Україну, тому що в тебе паспорта немає. Твій паспорт не дійсний. Ви представляєте? Ви уявляєте, що вони організували, особливо для мільйонів українців за кордоном?
Я просто вражаюсь, хто це робить на сьогодні. Це правда інколи кажуть, що внутрішній ворог інколи страшніший за зовнішнього. Ви що, хлопці, ви що, дівчата, що ви там робите? Як кажуть, вибачте, в народі, що ви там курите? Як так можна робити? Ну, виправляйте помилку, коли людина буде новий документ робити. Але щоб автоматично визнавати недійсним паспорт, це глупість, яку, напевно, світ не знав. Автоматично паспорт визнати недійсним. І якщо ви скажете, чи це передбачено якимось законом, звичайно, це ніяким законом не передбачено. Це передбачено якимось абсолютно нерозумним, незаконним роз'ясненням якогось чиновника. Так, так, я, я розумію, я, я, розумієте, я як адвокат диву дивуюся, як так можна поступати? Знаєте, так можна, я не кажу, знаєте, це якусь довідку якусь можна визнати автоматично дійсним, якийсь папірець. Це паспорт! Це паспорт! Якщо ви так легко якимось дурним, вибачте, інакше я не скажу, я жорстко говорю, але ну це правда. Я речі називаю своїми іменами. Якимось роз'ясненням визна... <laughs> паспорт визнати, так все можна автоматично визнати недійсним. Навіть існування людини, будь-який документ власності, навіть судове рішення, будь-що можна так просто, легко, автоматично визнати недійсним. Та що це таке робиться? Ну як? Ну, ну яку ми державу будуємо? Я дивую, що Державна міграційна служба отакі дикості, таку дич відбірну сьогодні закидає. Так не можна. Звичайно, в суді все це легко можна виграти, але хто буде ходити по судам? Оце дивуєшся. Скільки треба часу, місяців? Звичайно, принципово можна виграти цю справу. Це абсолютно незаконні речі. Це абсолютно незаконні речі. Ну, але для чого зараз такі речі створювати для людей? Що ви, друзі, про це думаєте? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео, адвокат Сергій Гула.